Київ – російськомовне місто. У столичному магазині виник мовний скандал через охоронця адепта русского мира. Чоловік відмовився спілкуватися з покупцем державною, як того вимагає законодавство. Охоронець магазину не реагував на зауваження та продовжував порушувати закон про мову.
Київ русскоязычный город.
Угу, хорошо.
Угу. Хорошо.
Через ЗМІ попаде.
Хорошо.
І С Б У вами займеться.
Добре, добре, добре. Я всіх вас.
Цей інцидент стався у магазині «Конфіскат» на вулиці Академіка Кухаря, вісім, що недалеко від станції метро «Лісова». Про скандал розповів громадський діяч з Одеси Дем'ян Ганул. Судячи з усього, відео інциденту відзняв не він, але пообіцяв, що обов'язково навідається у цей магазин, аби провести бесіду з цим, цитую, руснявим охоронцем. Крім того, він закликав жителів столиці теж проявити свою активну громадянську позицію і розказати охоронцю, що Київ українське і аж ніяк не російськомовне місто. У коментарях під дописом у Телеграмі відреагував і автор відео. Він описав деталі конфлікту і зауважив, що в магазині пообіцяли розібратися зі скандальною ситуацією. Однак сам охоронець і далі наполягає, що українська не його рідна мова, тому ніхто не змусить його нею спілкуватися. Нагадаю, що закон про українську мову зобов'язує використовувати державну у сфері обслуговування за замовчуванням. У мережі магазинів, де трапився скандал, уже вибачилися за некоректні вислови колишнього робітника. І з ним провели бесіду та засудили його дії і як наслідок звільнили.